Дорогі друзі, я вас вітаю! Сьогодні я вам покажу дуже смачний варіант для сніданка. А то сніданок – це саме важливий прийом їжі. Але люди рано просинаються і думають, а що би це на сніданок приготувати? Та якісь бутербродики туди-сюди. Зараз швидка ідея для сніданку, дуже смачно приготує абсолютно кожен. Тому не переключайтесь, дивіться відео до кінця і можете поставити відео лайк авансом. Поїхали! Дивіться, нам потрібен тостовий хліб 5 гріночок. Що ми робимо? Беремо гострий ніж обов'язково і ось так вирізаємо м'якоть. Тепер гарно пальчиками ось так видавили. Ось так, де потрібно, ще раз дорізали. Ось так у вас повинно получитися. Тобто бортики ми відставляємо в сторону, м'якоть в сторону. І так ми повторюємо з усіма гріночками тостового хліба. Сніданок водночас дуже простий, але дуже цікавий для ваших діток. Тому що навіть коли вони побачать приготування, вони вже захочуть їсти. А це дуже важливо, щоб діти дуже добре зранку поснідали. А що діти люблять? Правильно, сосисочки люблять в переважному, і тут вони входять в цьому рецепті. Тому, друзі, обов'язково готуйте. Ми відділили м'якоть з тостового хліба, і в нас лишилися ось такі рамки. Тепер, друзі, що ми робимо далі? Беремо тачивку і ось так хлібчик трішки розтачуємо, бачите? Робимо його таким тоненьким. Бачите, він повинен вийти ось такий тоненький-тоненький і трішки площина збільшитися в розмірі. Відставляємо в сторону. Розтачуємо так кожен шматочок м'якоті. Тепер нам потрібен сир чеддер. Це ось такий сир, розділений по таким пластинкам. Можете використовувати чеддер, якщо є в магазині, або просто сир в таких пластинках. І кожну пластинку виставляємо на один шматочок хліба. Ось таким способом. І останній. Ось, друзі, дивіться, вийшло у нас ось такі заготовочки. Тепер що ми робимо? Беремо сосиски, ставимо ось так сосисочку. І сосисочку закручуємо в хліб і сир. Ось таким способом, бачите? Ось так закрутили, трішки придавили. Ось тут можемо таку пальчиками трішки заліпити. Ось так здавити і відставити поки що в сторону. Поставили. І ось так закрутили. Отут можна ось так притиснути. Також, друзі, тут важливий момент, щоб ви брали сосиску по розмірі хліба. Тобто не ці довгі такі сосисочки, а собі ось так підбазуйте під розмір. Подивилися, який купили хлібчик, і собі вибираєте сосиски. Тоді воно гарно так естетично виглядає. Виходить у нас ось таких 5 заготовочок. Відразу собі включаємо сковорідку, щоб розігрівалась. Беремо глибоку миску. Сюди ми розбиваємо 2 курячих яйця. Додаємо 2 столових ложки молока.
Обов'язково додаємо сіль та перець. Сіль та перець давайте по смаку. І гарно виделочкою все це перебиваємо. Беремо сосиску з хлібом і сиром, опускаємо її сюди в яйце. Ось так її обмокуємо. І виставляємо на тарілочку. Ось так опустили, добре її там так викупали. І на тарілочку. Робимо такі заготовочки. Зараз ми швиденько це все будемо смажити. Зараз дамо рум'яну таку золотисту скоринку. І буде дуже-дуже смачно. На розігріту сковорідку додаємо трішки олії. І виставляємо сосиски з хлібом на сковорідку оцим швом донизу. Зараз ми не перемішуємо, чекаємо 30 секунд, щоб була така рум'яна скориночка, і будемо перевертати на іншу сторону. Обсмажити потрібно з усіх сторін до рум'яної скоринки. Є ось така рум'яна скоринка, перевертаємо на іншу сторону. Можете, друзі, так сильно не засмажувати, як я, можете засмажувати трішки менше, якщо ви готуєте дітям. Я люблю, щоб така була хрустка скоринка, тому я засмажую трішки більше. Так, дивимося з другої сторони, перевертаємо вже на іншу сторону. Ось так. Саме головне, щоб розплавився сир і прогрілася сосиска. Все, можна забирати. Ось гляньте, які вони гарні. Рум'яні, соковиті, ось такі підсмажені. Просто красота. Ну це ще не все. У мене тут залишилася ще яєчна маса. Дивіться, друзі, що я роблю. Сюди я додаю 2 яйця, подрібню 5 грам петрушки. Петрушку додаю сюди до яєць. Приправлю сіллю та чорним перцем. Гарно все перемішую. На розігріту сковорідку я додаю ще трішки олії. Тепер ось цей хлібчик, бачите, який ми обрізали. Тостовий хліб, залишилися тільки краї. Дивіться, що я роблю. Ставлю на сковорідку. Беремо цю яєчну масу, яку ми тільки що збивали, і сюди на середину. Наповнюємо рівно, так, щоб було рівно з тостовим хлібом. Ось так. Якщо десь витікає, нічого страшного. І накриваємо кришкою і готуємо приблизно хвилинку, так, щоб підрумянилося з одного боку. Хвилинка пройшла, перевертаємо на іншу сторону. Ось так. Раз. І все. Подивіться, як гарно рівномірно підрумянилося. Все, до хвилини часу. Хвилинка до хвилини, не більше. Можете це контролювати, легенько так припідняти і все. Кришкою тут вже можна не накривати.
І як тільки підрумянилося з другого боку, можна забирати. І гарно ось так виставляємо на тарілочку. Друзі, ну що, як вам сніданок? Скажіть, класний? Мені він дуже подобається. Так, даємо трішечки олії, так, пару капель. Виставляємо ось так хлібчик, можна трішки притиснути. Сюди додаємо яєчну масу і накриваємо кришечкою. Готуємо до хвилини часу з однієї сторони. І повторюємо такий процес з усім хлібом. Сніданочок повністю готовий. Запрошую, друзі. Давайте, будемо їсти разом. Ви подивіться, яка краса. Бачите, ось такий швидкий сніданок може їсти вся сім'я. 5 шматочків тостового хліба, а ви подивіться, ціла тарілка ось такої смакоти. Ось так гарно беремо і насолоджуємося. Просто, друзі, красота. Смачно, просто ось сир чеддер – це просто must have. Друзі, обов'язково, якщо є сир чеддер, використовуйте його. А з вами, як завжди, щасливий кухар. Ви вже знаєте, по традиції, підписуйтеся на канал, щоб не пропускати наступні рецепти. Також ставте цьому відео лайк, пишіть в коментарях, як вам взагалі ідея для вашого сніданка. Інгредієнти і всі пограмовки ви знайдете внизу під відео. Також ви там знайдете мій інтернет-магазин. Також залишу посилання на свій телеграм, де ще більше смачних рецептів. Всіх міцно обняв, припідняв і до нових зустрічей. Пока!